Здоров'ячки, і я отримав омріяні рамочні кліщі. Класна штука. Унікальна в своєму роді. Крім оцих кліщів, подвійний лежачий фальц. В принципі, на надстінному жолобі або біля дахових вікон, димоходів, щоб зробити дійсно так, як потрібно, по класиці жанру, без оцього інструменту нічого у вас не получиться. Може і получиться, але буде фарбове покриття здерте з металу, з покриття.